Машини і будинки горять, магазини грабують, поліцейських б'ють. У Франції вже тиждень тривають вуличні протести. Заворушення почались минулого вівторка після того, як поліцейські застрелили сімнадцятирічного підлітка африканського походження Нахеля Мерзука. Він був за кермом без водійського посвідчення та порушив кілька правил дорожнього руху. Юнак відмовився виконувати накази правоохоронців і натиснув на газ. У цей момент пролунав постріл. Поліцейського, який перевищив повноваження, одразу заарештували, однак натовп було вже не спинити. Спочатку протести були у Парижі, однак за кілька днів охопили усю Францію. У Марселі учасники заворушень розграбували склад зі зброєю і позабирали собі гвинтівки. У Бордо закидали димовими шашками поліцейський відділок, а у містечку Лаї-Ле-Роз під Парижем в'їхали у ворота будинку мера і підпалили машину на подвір'ї. Самого мера в той момент вдома не було, але була його сім'я. Коли дружина з дітьми намагались втекти, їх закидали фаєрами. Правопорядок у країні охороняє сорок п'ять тисяч поліцейських. Щоночі затримують по кілька сотень протестувальників, однак впоратись із ситуацією не вдається. До учасників заворушень уже звернулась навіть бабуся загиблого Нахеля. Просить усіх розійтись по домівках.
Ми не хочемо, щоб вони руйнували магазини, автобуси та школи. Вони використовують Нахеля як виправдання. Ми хочемо, щоб усе заспокоїлося.
Але протестувальники нікого не чують. Проблема ще й у того, що у мітингувальників немає ні конкретних вимог, ні головних. Більшість із них дуже молоді, щоб не сказати маленькі. Їм від тринадцяти до вісімнадцяти років. Вони збираються групами по двадцять-тридцять людей, ідуть грабувати магазини та палити машини. Координують дії через соцмережі. Через заворушення президент Франції уже звернувся до деяких платформ з вимогою заблокувати найрадикальніші групи та відео.
Соціальні мережі відіграли значну роль у подіях останніх кількох днів. Такі платформи, як Snapchat, TikTok і деякі інші, сприяли поширенню насильства та заохочували наслідувати це насильство. Наймолодшим учасникам це все здається несправжнім. Молодь вважає це продовженням відеоігор, які отруїли їх.
Учасники заворушень в основному вихідці із бідних арабських чи африканських кварталів. Їхні батьки – емігранти. Французькі соціологи кажуть, ця молодь не може себе знайти у суспільстві, тож таким чином виражає свій протест існуючому ладу. Востаннє такі протести спалахнули у Франції дві тисячі п'ятого і тривали два тижні. Тоді двоє арабських підлітків загинули від удару електричним струмом, сховавшись від поліцейських у трансформаторній будці.